Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює додаток WingsVPN, який ви можете встановити на свій смартфон для безпечної роботи в мережі та обходу блокувань. А зараз покажу, які є функції і можливості у цьому додатку. Інтерфейс дуже простий, інтуїтивно все зрозуміло, де і що є. Показано, який у мене зараз регіон і кнопка підключення. При натисканні на кнопку підключення мене підключає автоматично до мого ж регіону. Перевірю, чи при цьому змінився мій IP. Заходжу на HuerNet. Наразі відображається мій реальний IP без підключення. Оновлюю сторінку. Сторінка оновлюється дуже довго, та й на додаток взагалі немає підключення. Пропав інтернет. Вимикаю підключення у програмі. Інтернет відновився. Для того, щоб було швидше підключення, пропонують авторизуватись. Незрозуміло, навіщо на головний екран винесли безглузде опитування. Залишимо його для інших. Для того, щоб переглянути доступні підключення, потрібно свайпнути знизу вгору. Як бачите, географія найрізноманітніша, включаючи можливість використовувати VPN під конкретні стрімінгові платформи, але всі підключення на платній основі. Окрім свого регіону, який виявився безкоштовним, знайшов ще безкоштовне підключення до США. Підключаюсь та перевіряю, чи буде з'єднання. Знову заходжу на HuerNet та оновлюю сторінку. Як бачите, інтернету знову немає. І друге підключення на безкоштовній основі також не працює. А ось при виборі платного підключення замість сітки тарифів мені пропонують зареєструватись. І без реєстрації я взагалі не можу побачити, за скільки я можу підключитись та як я можу використовувати сервіс. Покажу вам, що є в меню. При натисканні на аккаунт знову перенаправляє мене на реєстрацію. Показано, що мій план безкоштовний. При спробі змінити його знову реєстрація. Інші дії також пропонують реєстрацію. Та ось воно і все. Безкоштовно не підключає, тарифи дізнатись немає можливості, опції не працюють. Платно навіть на пробний період немає можливості підключитись. Додаток жахливий, який я вам не рекомендую. Є куди більш практичні та надійні пропозиції як на безкоштовній, так і на платній основі. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!